Олександр Данилюк.
Анатолій Степанович, зараз війна, і ми розуміємо, що власне вся українська нація має консолідуватися навколо єдиної мети, навколо нашої перемоги. А тим не менше, слухаючи вас, складається враження, що все ж таки ви більше політика, ніж військовозобов'язаний, хоча, очевидно, ваш досвід був би дуже корисним на сьогоднішній день державі. Скажіть, будь ласка, ви себе зараз в єдиній українській команді бачите? Ну, от, умовно кажучи, зараз люди деякі, які взагалі нічого не вміють робити, йдуть солдатами звичайними на фронт. Ви не звичайний солдат, ви адміністратор в цій сфері, маєте величезний досвід. Чи не думаєте ви, що зараз, можливо, було б більш доречно не е, на таких публічних ефірах критикувати е, те, що робиться? І я багатьом, насправді, з того, що ви сказали, в багатьох речах погоджуюсь, а можливо, було би корисніше в ситуативних кімнатах Верховного Головнокомандувача давати йому поради стосовно того, як краще працювати, або в системі Міноборони себе знайти, або в системі Збройних сил.
Спасибі за запитання. Дам пряму відповідь і непряму. Пряма відповідь така. Як тільки переміг на виборах двадцять п'ятого травня Петро Олексійович Порошенко, я, мене запросили тоді в три-чотири ефіри. На кожному з них я сказав наступне. Визнаю, вітаю, бажаю успіху, бо успіх Порошенка – це успіх всієї країни. І якщо на цьому шляху потрібна моя порада чи допомога, президент Порошенко може на це розраховувати. Він це знає. В різних формах, там, де потрібна моя порада, я її надаю. Це перше. Друге. Коли призначили нове керівництво Міноборони, коли пішла фактично війна, тепер вже ми можемо говорити, бо раніше ми так якось так от незрозуміло в Криму, то мене не просив тоді призначений міністр оборони Тенюх і начальник Генштабу Куцин, я сам прийшов і майже тиждень там практично в цілодобовому режимі допомагав чим міг. Да. Але коли побачив, що здають, очевидні рішення не приймаються, коли говориш, що тендери скасувати треба негайно, а це роблять аж другого липня, коли говориш, проведіть швидку антитерористичну операцію і вказуєш координати, де в цей час знаходиться Аксьонов, Константінов, а ніхто того не робить, щоб зупинити референдум. Коли говорю, дивіться, отут стоять комплекси зенітно-ракетні, які через дванадцять годин вже на сході повинні бути, а вони стоять під Стрийом чи ще десь, і вони стоять місяцями, і замовлення для заводів не даються, прикладають папірці, то я просто плюнув і пішов. Я сказав відкрито це все в обличчя Турчинову, найвища посадова особа, а після цього вийшов, сказав, це зрада, це саботаж, за це треба сажати. Я готовий показати, по яким статтям. На, на превеликий жаль, новий прокурор призначений, ніхто не притягнутий до відповідальності, навіть не звільнений з посад. Ну, що Литвин робить на прикордонній службі? Хіба ви не зрозуміло? Ну, що можна там робити, якщо провалили кордон? Він нормально, спокійно сидить і багато інших. І тому безвідповідальність йде аж донизу. І тому дозволяє собі якийсь саботаж, чи бездіяльність, чи навіть зраду, там, полковник, чи солдат, чи цивільна людина. Оце треба кальоним железом випалювати, починаючи з гори. Вот.